Нас намагалися розділити, але ми навпаки об'єдналися. 1 грудня 1918 року у вагоні потягу секретарі рад двох українських держав укладають передвступний договір, а вже за півтора місяці був підписаний акт злуки. 1990 року розірваний український народ об'єднався живим ланцюгом у єдину Україну. Сьогодні ворог намагається нас розколоти і знищити Україну. Але українці показали всьому світу, що прагнуть бути разом. Ми об'єдналися і стали сильнішими. Наш обов'язок став міцнішим, обійми теплішими. Наш потяг до перемоги не спинити. З Днем Соборності України!
Дух наш пречистий, дух наш народний, над нами сходить в сю мить сьогодні, на крилах в'ється, в сльозах сміється, і сльози щастя, омивши рани, пливуть потоком, несуть кайдани. Сьогодні дух наш зійшов над нами, ввійшов, влетів нам в серця пташками, у душах б'ється, у слові лється. О день преславний, блаженні миті, сьогодні з Духом Святим ми злиті. О, поведи ж нас, лицарський духу, по вільній стежці життя і руху, на тихі води, на ясні зорі. І в цю велику, страшну годину з'єднай в єдину всю Україну.